Радіймо, друзі! Вітаю з поверненням до ельфізму.
Радіймо, ельфи! Всіх вітаю!
На сайті «Народний Оглядач» опубліковано статтю під заголовком «Трансформер для надлюдини. Воскресіння та статеве життя ельфів і боголюдей». Вона викликала жваве обговорення. Йдеться про те, що воскресіння – це не просто повернення до життя, це ще й засіб, за допомогою якого боголюди можуть змінювати свою стать. Про це свідчить загальна логіка еволюції земного життя, а також священні тексти, передусім добре знання, тобто Євангеліє.
Мене найбільше переконало те, що на етапі реінкарнації безсмертний дух обирає собі для втілення або чоловіче, або жіноче тіло. Тож логічно, що на вищому рівні розвитку, на етапі вічного життя, дух не захоче відмовлятися від цієї спроможності. Тому головне призначення Воскресіння – зміна статі. Проте цей механізм можна використовувати й без зміни статі, а тільки для оновлення. При цьому можна більше чи менше змінювати свою зовнішність.
Судячи з тексту Євангелія, після Воскресіння Ісус дещо змінився, тому його не одразу розпізнали. Другого разу Ісус змінився значно серйозніше, тому розпізнати його зміг тільки Іван Зеведей, який на той час уже був ельфом, тож міг виразно бачити ауру. Про це в Євангелії від Івана сказано дуже відверто. Мовить до них Ісус: «Ходіть, снідайте». І ніхто з учнів не наважився його запитати, хто ти, знали бо, що то Господь.
І ще мене переконали слова Ісуса про те, що на наступній стадії розвитку люди не женяться і не виходять заміж, та й умерти вже не можуть, бо вони є синами Божими, Воскресіння сини сущі. Тепер зрозумілий сенс цієї фрази. Якщо на людській стадії чоловік і жінка укладають пожиттєвий шлюбний союз, то на стадії вічного життя це працює по-іншому. Там також укладається союз, але не на все життя, адже боголюди живуть вічно.
Цікаво, як довго тривають шлюбні союзи у надлюдей.
Логічно припустити, що чоловік і жінка живуть разом стільки часу, скільки потрібно для виховання шляхетної людини або ельфа. Зороастрійські тексти розповідають про Вару. Перше місто після потопної цивілізації, яку заснував цар Їма, він же Ной. Це було ельфійське місто, тобто в ньому переважали ельфи. Великий палінгенетичний реактор.
Так от, у цьому місті сім'я з чоловіка та жінки народжувала дитину раз на сорок років.
Виходить, що сорок років – це була мінімальна тривалість шлюбу.
Десь так. Максимальна тривалість надлюдського шлюбу, звісно, була необмежена. Але мене цікавить інше питання. Навіщо Євангеліє розповідає нам про таку далеку перспективу, як статевий універсалізм, який стає доступним аж на стадії боголюдини?
Поміркуймо разом. Ісус знав, скільки часу потрібно до появи першого ельфа, а далі мала початися ланцюгова реакція. Євангеліє завершується повідомленням, що Іван вже став ельфом. Тобто протягом кількох років більшість учнів Ісусової школи могли здійснити палінгенезію і стати ельфами.
Але ж Ісус розповідав про дуже далекі перспективи.
Виглядає, що не дуже далекі. По-перше, Ісус був боголюдиною вже у віці тридцяти років. По-друге, з погляду вічного життя навіть сто років – це одна мить. Отже, перехід від ельфа до боголюдини Ісус розглядав як дуже близькі події. Тому він одразу ж розповідав учням про те, що з ними відбудеться на боголюдській стадії розвитку.
Так, це логічно. До речі, тут мені прийшла думка, як визначити, чи людина вже дозріла до вічного життя.
Ну, ми вже якось говорили, що єдиним критерієм є глибоке зацікавлення ельфізмом. Тобто, якщо людина рішуче налаштована стати ельфом, то її дух дозрів до палінгенезії.
Це так. Але є ще додаткові ознаки. По-перше, таку людину цікавить заснування нового світу, нової досконалішої цивілізації. По-друге, вона не визнає примусу ні над собою, ні над іншими. Зокрема, її не приваблює влада над людьми. Єдина влада, яку вона визнає, це влада духовного авторитету. Така людина шукає не підлеглих і навіть не послідовників, а друзів та однодумців.
Та це ж чеснота приязності. Щасливі приязні, бо вони успадкують землю. Але в мене є припущення, чому духовні люди не рвуться до влади. Це тому, що для них влада над людьми – це передусім відповідальність і додаткова робота.
Справді, навіщо шукати собі додаткової роботи? Роби те, що любиш, а кому подобається, хай приєднується до тебе.
У коментарях до статті «Трансформер для надлюдини» є важливі запитання. Ось, наприклад, де знаходилась Вара царя Їми, перше ельфійське місто? Чи про це щось відомо?
Відповідь дає археологія. Річ у тім, що трипільська цивілізація поширювалася в усі сторони від початкового міста. Згідно з Авестою, для подолання перенаселеності цар Їма тричі розширював землю для вільного розселення людей і тварин.
Тому вару царя Їми треба шукати в центрі трипільського розселення. Якщо поглянути на мапу, то добре видно, що центр трипільської цивілізації знаходиться на землях навколо середньої течії Дністра. Саме тут, в басейні Дністра і Південного Бугу, виявлено найбільше ранньотрипільських поселень, заснованих у другій половині шостого тисячоліття до нової ери, тобто одразу ж після Великого потопу. Це південь Вінницької області.
Тут напрошується запитання. Якщо, згідно з Авестою, ельфи народжували одну дитину раз на сорок років, то як трипільці змогли так швидко заселити всю правобережну Україну всього за тисячу років?
По-перше, ельфи не спроможні народжувати ельфів, так само як метелики не народжують метеликів. Ельфи народжують людей, і тільки частина з них може здійснити палінгенезію і стати ельфами.
Це зрозуміло, адже для того, щоб захотіти стати ельфом, людський дух має пройти тисячі циклів реінкарнації і накопичити достатній життєвий досвід. Сім тисяч років тому таких людей могло бути дуже мало. Тому ельфи народжували людей, а ті розмножувалися в людському темпі. Як відомо, людська сім'я могла звично народити більше десятка дітей.
Саме так. З іншого боку, ельфи царя Їми, скоріше всього, діяли згідно з релігійним завданням опанування планети Земля. Тому вони розмножувалися максимально інтенсивно і в цьому не відставали від людей.
І це логічно. Згідно з гіперборійською традицією, варна ельфів виступила засновником трьох арійських варн – брахманів, кшатріїв та господарів. Тепер же виявляється, що ельфи не лише організовували людей. Ельфи народжували людей, а далі виховували їх брахманами, кшатріями та господарями у відповідності до їхніх вроджених здібностей.
Цікавий поворот. Додам, що згідно з Авестою, у місті державі царя Їми початково мешкало близько двох тисяч ельфів. Враховуючи їх високий рівень здоров'я, загальну культуру з низьким рівнем дитячої смертності та релігійні стимули до опанування планети, ця група володіла величезним демографічним потенціалом.
І це пояснює, чому трипільці та їхні нащадки так швидко опанували Україну, а згодом і всю Європу. Згідно з аналізом Д Н К, в Україні п'ятдесят п'ять відсотків населення ведуть своє коріння від трипільців.
Простіше кажучи, предками українського народу були ельфи царя Їми. І це пояснює життєтворчу силу України. Висока плодючість та організаційна активність збереглася протягом наступних тисячоліть. Видатний вчений античності Клавдій Птолемей у другому столітті писав, що є легендарна країна наших предків – Гіперборіїв. Він описував Україну як горнило народів та кузню націй світу.
До речі, в березні була цікава стаття в The Wall Street Journal. Там розповідають про нове Д Н К-дослідження. З нього випливає, що половина людства може походити від ямної культури, яка була на території України п'ять тисяч років тому. Вочевидь, йдеться про білу расу, яка нині складає половину населення планети. Тобто нащадки трипільців поширились усією планетою.
Тепер зрозуміло, чому Україну вважали расотворчим казаном та духовним полюсом планети. Це все через імпульс, започаткований ельфами царя Їми. Це той Їма, якого ще називали Ноєм, Зіасудрою, Купалом, Гермесом та іншими іменами.
Так, я пам'ятаю. Легенди про святого Ноя, Зіасудру, Утнапішті та Їму зафіксували початковий етап заснування трипільської цивілізації. Якщо хочеш щось зрозуміти, то поглянь, з чого воно почалося. Трипілля почалося з міста ельфів, з вари царя Їми. До речі, коли Авеста розповідає, що цар Їма тричі розширював свою вару, то це може означати, що до початкового міста він щоразу додавав нове кільце забудови. Міста з трьома кільцями забудови здавна називають Троя, Триполіс або Трипілля. За дивним збігом, цивілізацію, яка походить від Триполіса царя Їми, у наш час називають Трипільською цивілізацією.
Якщо продовжити цю гру в імена, то трипільську цивілізацію заснували гомотриплекси, а саме ельфи під керуванням боголюдини. Хай там як, але подібні збіги привертають нашу увагу і заохочують думати про високі речі. Це наповнює світлом, розширює свідомість і притягує удачу.
Можливо, це ще одна причина, чому Ісус розповідав учням про життя надлюдини і перспективу статевого універсалізму. Зосередження уваги на майбутньому – це найдієвіший спосіб формування цього майбутнього. Для піднесення свідомості важливе також бачення загальної картини людського розвитку. Наприклад, уявлення про третє народження та перехід до гомотриплекс формує цілісну картинку та реально підіймає у кращий простір подій.
На мене велике враження справило знання про те, що Воскресіння – це інструмент статевого універсалізму. Також стали зрозумілими деякі місця в Євангелії, там, де Ісус говорить про життя наступного еону, тобто життя на стадії гомотриплексів. Ми вже говорили про три народження – фізичне народження, статеве дозрівання та палінгенезія – народження ельфа. Але ж поглянь, що відбувається з боголюдиною, яка за допомогою Воскресіння змінює свою стать. Це не просто перетворення фізичного тіла, а й трансформація психіки. Уяви собі богочоловіка, який після Воскресіння стає жінкою, богинею. Це ніщо інше, як четверте народження.
Так, і це логічне продовження загального розвитку людини. Після першого народження у неї з'являються нові функції – дихання легенями, живлення ротом, бачення очима. Після другого народження, тобто статевого дозрівання, з'являється спроможність до розмноження.
Після третього народження і переходу від людини до ельфа з'являється потужна регенерація та вічна молодість.
А перехід від ельфа до боголюдини – це четверте народження. Воно відбувається шляхом Воскресіння. Якщо ельф здійснює своє перше воскресіння, він стає боголюдиною. Уяви собі, особистість, яка вчора була ідеальним чоловіком, після Воскресіння постає перед нами у формі ідеальної, вічно молодої жінки. Хіба це не народження?
Так, це справді четверте народження. Як і під час попередніх народжень, зберігається та ж сама особистість, той самий втілений дух, те ж саме усвідомлення власного «я».
Отже, ми тепер знаємо про чотири народження, а також про п'ять рівнів розвитку сапіенсів. Ми їх позначаємо такими термінами – сімплекс, гравець, арій, ельф, боголюдина.
Це важливе знання. Причому це не якась абстрактна теорія, а світоглядний фундамент для здійснення палінгенезії та перетворення на ельфа. Істинне знання завжди активне, воно перетворює того, хто його засвоїв.
Тому палке прагнення знань є необхідною умовою переходу до вічного життя. Це четвертий крок палінгенезії. В нагірній проповіді Ісус його сформулював так: «Щасливі спраглі правди, бо вони наситяться».
Ми вже про це говорили. Слово «правда» походить від трипільського паравіда, що означає найвищі знання. До речі, саме в цьому значенні воно збереглося у санскриті. Паравіда – це верховні, божественні знання.
Ми також говорили про те, що трипільська мова – це мова першого ельфійського міста держави. Це так званий гіперборійський сенсар. Сенсаром розмовляли у варі царя Їми. Ми зараз відтворюємо цю ельфійську мову. Настав час записати до словника сенсара нове слово – «воскресіння».
Спробую сформулювати. Воскресіння – це спроможність боголюдини повністю оновлювати свою плоть, включаючи зміну свого вигляду аж до зміни своєї статі. Тобто воскресіння може відбуватися і без зміни своєї статі.
Саме цей різновид воскресіння продемонстрував Ісус своїм учням.
Так, і при цьому Ісус показав спроможність змінювати свій голос і зовнішній вигляд. Згідно з Євангелієм, перший раз він змінився лише трішки, щоб не перелякати учнів. Другий раз зміна була серйознішою. Тоді Ісуса упізнав тільки апостол Іван, який у той час вже був ельфом і виразно бачив ауру.
Так і мало бути. Є такий афоризм: щоб побачити сонце, треба самому стати сонцем. Іван був ельфом, тобто світлосяйним. Тож природно, що він побачив божественне світло Ісуса і розповів про це своїм друзям.
Гарна у нас вийшла розмова.
Друзі, це ми обговорювали статтю, яка називається «Трансформер для надлюдини. Воскресіння та статеве життя ельфів і боголюдей». Досліджуємо добре знання. До нових зустрічей!
Радіймо, ельфи! Хай живе сенсар!